Драбина BC приставлена до вертикальної стіни АБ, спирається на горизонтальну поверхню АС. За наведеними на рисунку даними визначте градусну міру кута БЦА. БЦА. Поставимо знак питання. Нахилу драбину до поверхні АС. Розв'яжемо цю задачу двома способами. Трикутник АБЦ прямокутний, сума гострих кутів прямокутного трикутника, тобто кута Б і кута С, дорівнює 90 градусів. Кут Б, внутрішній кут трикутника, ми можемо знайти як різницю зовнішнього кута, поставимо тут К, КБЦ зовнішній кут трикутника, із кутом АБЦ внутрішнім, суміжні, тому щоб знайти кут Б, нам потрібно від кута, градусна міра якого 180 градусів, від 180 віднімаємо кут КБЦ, зовнішній кут. Отже, внутрішній кут 180 градусів, віднімаємо 162, отримали 18 градусів. Це кут Б. Звідси, щоб знайти шуканий кут С, я позначила однією літерою, в умові трьома, різниці немає суттєвої, головне, щоб розуміли, який кут ми знаходимо. Нам потрібно від 90 градусів відняти кут Б. 90 градусів відняти кут Б, який знайшли 18, і це буде 72 градуси, варіант В. Розглянемо другий спосіб. КБЦ – це зовнішній кут трикутника. Кут КБЦ. Він дорівнює сумі внутрішніх несуміжних з ним. Тобто сума кутів БАЦ і кута БЦА. Підставимо, що нам відомо. Зовнішній кут 162 градуси, кут БАЦ прямий, трикутник прямокутний 90 градусів, і додати кут БЦА. Ми знаходимо невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми 162 відняти відомий доданок 90. Віднімаємо, отримаємо той же результат і відповідь варіант В 72 градуси. Якщо в такому записі вам складно, поміняйте місцями. 90 градусів додати кут БЦА дорівнює 162 градуси.
Кут БЦА невідомий доданок, невідомий залишаємо в лівій стороні нашої рівності, нашого рівняння. І від 162 віднімаємо 90, 90 переносимо в іншу сторону і змінюємо знак на протилежний.